Покроковий план, як почати вести блог в Інстаграм та заробляти з нього. І так, хочете заробляти з Інстаграм, але не знаєте, з чого почати, як оформити профіль, де брати контент, як знайти клієнтів. Сьогодні я розкладу все вам по поличкам, мені буде допомагати мій комп'ютер, я тут все вам розписала, буду іноді підглядати в нього. Це покроковий план, який допоможе вам почати заробляти в Інстаграм на своїх знаннях, навичках або продуктах. І так, поїхали. Перше, що ви повинні знати, чому мене треба слухати. Мене звати Олександра Орлова, я вже 5 років в запусках. Учні мої заробляють від 1000 до 26 тисяч доларів, вже навіть більше. І я про чіткі інструменти та роботу над своїм життям. Останній свій запуск я зробила на 2,2 мільйони гривень. Напишіть прямо зараз мені в Директ, от внизу, бачите, Орлова Саша, кодове слово «розбір», і ви отримаєте це відео безкоштовно, можливо, ви захочете теж його подивитись. Все це я маю завдяки Інстаграму. Подивіться, я постійно подорожую, я маю все, що я хочу, да, всю техніку. Ми купили от нещодавно BMW з салону X4. Коротше, я реально живу життя мрії. Дубай, Ніцца, Париж, Канари, Балі. Я була, де я тільки не була. Я зробила собі зуби, зробила собі візу. Я постійно відчуваю це життя. Я дуже багато відпочиваю, займаюся своїм тілом, займаюся спортом. Цього всього б в мене не було, розумієте? І в мене є тільки один флагманський продукт, який я продаю, це перепрошивка. Це курс, де за 2 місяці ми з вами пройдемо все від А до Я про продукт, контент, автоворонки, рекламу, команду, масштаб. Ми пройдемо з вами все те, що вам треба для того, щоб заробляти. І ви будете брати для себе тільки те, що вам потрібно. Результат курсу. Ви заробляєте, не просто теоретично знаєте, як це зробити, а ви прям реально заробляєте на своїх послугах та інфопродуктах через блог. Дивіться, будь ласка, скільки людей вже пройшли тільки перепрошивка. В мене до того ще були інші курси, ще до повномасштабного вторгнення. Просто подивіться, скільки людей тут перед вами. Це всі ті люди, які реально пройшли мій курс і зробили свої результати. В мене в Highlights є багато кейсів учнів з різних ніш, які почали вести блог, монетизували свою експертність та заробляють в онлайн-світі. Детальніше дивіться в Інстаграм, там все подивитесь про кожну ученицю окремо. І так, ми почнемо з тобою кроки. Перший крок – це вибір ніші. Перше і найважливіше – це визначити, що саме ви будете продавати. Який у нас алгоритм? Перше, подумай, що тобі справді подобається і в чому ти реально розбираєшся. Наприклад, я задаю собі такі питання, про що я можу говорити годинами? Що я могла робити безкоштовно? В чому я маю свою експертність або хотіла б її розвивати? І які теми мене надихають? Друге, досліди ринок і досліди тренди. Які найкращі теми, я рекомендую? Це професія, заробіток, розвиток, здоров'я, відносини. Це найбільш актуальні та найбільш прибуткові ніші. Якщо ваш результат продукту закриває одні з цих тем, це дуже круто. Третє. Тестуй і аналізуй. Почни створювати контент у вибраній ніші та слухай себе. Якщо тема не заходить або не приносить задоволення, краще змінити фокус. У вас немає цілі обрати одну нішу на все життя. Так не працює. Але тут треба відрізняти лінь щось робити, да, дійсно чимось таким, що вас прям не задовольняє. Тому що іноді буває просто лінь, або, наприклад, ви не бачите швидкого результату і ви зливаєтесь. От тут треба чітко зрозуміти, це лінь або реально не хочеться робити цю нішу, нічого в ній робити.
Моя особиста таблиця зі стратегіями заробітку в Інстаграм для тих, хто обирає нішу, от можете прям подивитись. Я тут розповіла окремо б'юті-сферу розробила. Далі продаж товару по дропшипінгу чи з першим внеском, сфера експертних послуг, всі ті репетитори, маркетологи і так далі, і локальна сфера бізнесу, це кондитери, кульки, декор, СТО і так далі. От подивіться, які є плюси і мінуси кожної ніші. Я прям для вас окремо зробила цю таблицю, детально вивчіть, щоб ви розуміли, на що ви підписуєтесь. Далі, головне – вибирати нішу, яка буде одночасно цікава вам і корисна аудиторію, та матиме потенціал для зростання. Тобто ви повинні розуміти приблизний потолок цієї ніші. І ви повинні розуміти, ви готові на це або ні. Наприклад, Авраменка Катерина, да, навчання з б'юті вона продавала, точка 40 тисяч гривень, хаотичні продажі, не знала, як продавати, в підсумку зробила 95 тисяч гривень, купила собі 16 Pro iPhone і виграла iPad на курсі. Штори, Оля молода, найкращі штори в Миколаєві, да? У нас на курсі вона заробила 170 тисяч гривень в інстаграмі. Далі, Таня Андрієва, нумеролог, да, її точка 1000 доларів, багато індивідуальної роботи з клієнтами. Точка Б, 100 тисяч гривень, продала марафон 125 людям на суму 50 тисяч гривень, купила собі Dyson та iPad. Далі, кондитер Світлана, 45 тисяч гривень, точка А, 28 замовлень. В підсумку ми зробили 68 замовлень і заробили 115 тисяч гривень. Крок 2. Упаковка блогу. Ваш блог – це ваша візитка. Він має викликати довіру і одразу пояснювати, чим ви можете бути корисні. Давайте подивимось, як взагалі виглядає блог людини, яка може продавати. В неї повинен бути простий логін, аватар, ім'я, опис профілю та хайлайтси. Логін. Єдине правило логіну, він має легко запам'ятовуватись. От прям легко, його повинно прочитати і запам'ятати. В ідеалі це ім'я та прізвище, псевдонім, тема блогу, наприклад, типу доктор косметологі. Давайте подивимось приклади. Орлова Сані, Зоорум Миколаїв, Шампуров, доктор Гімбарова. Да? Тобто є конкретно мінімалістично, легко читається, відображає нішу і мінімум точок, підкреслень і так далі. І погані приклади ви теж можете побачити, да? Надто довгий логін, погано читається, не відображає нішу і використовується багато підкреслень та точок. Друге – це аватар. Що на ньому має бути? Ваше обличчя, якщо ви хочете вести експертний блог або надавати послуги, і логотип або фото, що відображає вашу нішу, якою ви хочете займатися, і якщо це товарний бізнес. Дивіться, давайте подивимось приклади. Тренер по боксу, танцювальна школа, дитячий одяг. Да? Тобто є або обличчя, або видно завдяки якби символізму, да, видно, наприклад, танцювальна школа, класно, ну, на це хочеться натиснути, або дитячий одяг, це конкретно логотип. Да? Якщо ми говоримо про послуги, да, корейська косметика, там ці баночки, юрист гарно вдягнутий і експерт-маркетолог, просто гарне усміхнене обличчя. Погані приклади, да? От, наприклад, дівчинка десь щось сидить на дивані, чи це магазин одягу, чи що, не зрозуміло. Або це не закрите обличчя, оце, знаєте, ото як в 2000-х годах фотографувались. Або там просто багато людей стоїть, нічого, чого вони там стоять, не зрозуміло. Оце погано, і так краще не робити. Також, будь ласка, будьте уважні, щоб не було фото з відірваними кінцівками. От, наприклад, як перше фото, да, Там половинки ноги нету, на второй фотке тоже половинки ноги нету. Ну, это такое, не очень. Третє – це ім'я профілю. Ім'я облікового запису завжди індексується пошуком Instagram, тому заповнюйте уважно. Тобто, наприклад, що я рекомендую вказувати? Місто, ключові слова, прізвище, ім'я. Давайте подивимось приклади. Торти Київ, да, якщо ви кондитер з Києва. Косметолог Одеса, дитячий одяг Україна, якщо ви з України, або маркетолог Саша Орлова. Тобто, як мене шукають, так я і записуюсь, щоб я була індексована в Інстаграмі, щоб коли люди шукали маркетолога, вони могли знайти мене. Далі, опис профілю. Це найважливіша інформація про себе, свою послугу або продукт. Ці слова відображають, да, вас як автора блогу. Саша Орлова, маркетолог, запуски, автор курсу «Перепрошивка». Учні заробляють від 1000 до 26 тисяч доларів. Зараз йдуть продажі на «Перепрошивка 4.0». Дивись безкоштовний контент на YouTube. Тобто є конкретна інформація про мене, чіткість і внизу безкоштовний контент. Далі, що можна додати в опис профілю, якщо ви новачок? Перелік основних товарів та послуг. Дивіться, не просто жіночий одяг, а сукні, кофти, сорочки. Не просто косметолог, а ботокс, кути Джолі тощо. Біль чи користь вашого продукту чи послуги для вашої цільової аудиторії. Наприклад, шоколад, який їдять мої діти, або підберу машину, на якій би їздив сам. Третє. Професійні досягнення або цілі в цифрах. 5 років досвіду. Відкрила бізнес у 18. Крокую до першого мільйону. Далі, передати коротко зміст вашого профілю або сказати, чим ви корисні. Про психологію та материнство, або ділюсь рецептами щасливих стосунків. Далі, заклик лід-магніт. От в мене дивись корисний контент на Ютубі, безкоштовний, у вас це може бути. Дивись хайлайт шлях. Пиши в Директ для безкоштовної консультації. Теж хочу показати хороші приклади, не буду їх читати, але подивіться, можливо, ви зможете взяти для себе приклад. І показати погані приклади. Да? Це так робити не можна. І так, хайлайти. Теж хочу показати хороші приклади. От подивіться, це те, на що хочеться натиснути. І хочу показати вам поганий приклад. Оце не дуже, да? Нічого не зрозуміло, якісь фотки, воно щось рандомне. А коли ви отак пишете з 0 до 89к, жесть, секрет, прогноз, ПП, це дорого, до після. От на це хочеться натиснути і подивитись детальніше. Окей, нішу вибрали, упаковку зробили. Що далі? Дивіться, далі контент-стратегія. Це третій крок. Контент – це довгострокова інвестиція в ваше багате майбутнє. Контент – це те, що буде залучати людей і перетворювати їх у клієнтів. Як заявити про себе в сторіс, якщо я новачок? Дивіться, перше, познайомитись з аудиторією і зробити про себе сторітелінг. Я не буду довго зупинятися, але покажу вам приклад, да, Каті Цегельної, яка це зробила і дуже класно це зробила. Просто подивіться, коли ти бачиш такі приклади, ну ти просто не можеш це повірити, і ти реально хочеш подивитись цю історію від початку до кінця. Дуже класний сторітелінг. Вообще, можете зайти до Каті, подивитись, або можете ще зайти до мене. У мене теж класний сторітелінг. Я там розповідала, як вийшла на перший мільйон. Далі, друге, не брешіть, показуйте шлях дослідника, будьте собою, дайте собі час. Тобто не треба, знаєте, оце робити, типа, я не експерт, але я буду показувати, що я експерт. Ні, будьте чесні з людиною. І ви можете сказати так, я зараз спробую, я не знаю, чи вийде, але дуже хочу, тож буду тримати вас в курсі мого шляху. От я зробила візуал, як вам? Да? Тобто розповідати правду. Третє, не порівнюйте себе з кимось, не намагайтесь робити ідеально. Краще 300 разів На рік, але на троєчку, ніж три рази, але ідеальні. Розумієте? Ну, типу, ніхто не побачить ваші ті три сторіс, а 300 сторіс ваші вже побачать. Також з вами можуть бути не згодні. Це ок, коли там ви думаєте так, інша людина думає інакше. Додавайте календар, що вам треба тепер регулярно, час на пошук ідей і викладання контенту. Тобто це ваша задача, там контент, сторіс. Ви повинні це додавати, бо нібито, знаєте, здається, що типу контент він повинен робити якось так. Ну, типу, він просто повинен бути, десь з'являтися, где-то в свободне время. Ні, це ваша робота. І це повинно додаватись так само в календар, як і поїсти, як і сходити там на манікюр, макіяж і так далі. І або прийти на якусь там зустріч. Далі, не знаєте, що викладати, напишіть мені в Директ слово «ідея» та отримайте 50 ідей для вашого блогу. Там купа інформації, яку ви можете використовувати. Далі, заходьте в воду повільно. Якщо переживаєте, зразу викладати, знаєте, там розмовні сторіс, розповідати якось дуже впевнено. Пробуйте поступово. І давайте дам базові правила сторіс, які ви повинні знати. Перше, завжди виходимо з однієї теми та хорошого заголовка. Наприклад, мій контент реально постійно крадуть. І тому хочу про це розповісти. Або мій день почався дуже несподівано. Далі, обов'язково ми робимо призови до дії, заздалегідь розуміючи в нашу воронку, чому ми взагалі робимо цей контент. Да? 22 хвилини потужного контенту, пиши слово «план» і забирай етапи мого запуску. Або пишіть директ для замовлення, через 2 дня акція закінчиться. А якщо ти наважився теж перейти на перепрошивку, став плюс. Слідкуємо за чистотою та красою в сторіс. Да? Це повинно бути просто гарно. Не треба робити супер ідеально, залучати якісь там окремі додатки в сторіс. Це не обов'язково. Головне просто робити чисто. Не боїмося повторювати одне і те ж саме. Чому? Тому що нам здається, що якщо ми будемо повторювати, то це погано. Але люди не слухають ваші сторіс від А до Я. Щось вони будуть не пам'ятати, не розуміти. Для того, щоб ви актуалізували постійно там вашу тему для підписника, треба повторювати, і це нормально. Говоримо словами клієнта і не вигадуємо Вікіпедію. Да? Дуже важливо це робити, бо якщо ви не будете цього робити, людина буде постійно слухати якусь, знаєте, просто Вікіпедію, і ну, це не дуже. От хочу показати вам Любу Скопейку, вона з нуля зробила 95 тисяч гривень, навіть не 200 переглядів, в неї там 100 переглядів, бо навчилась робити контент, який продає. Розумієте? Надя Нют, вона зробила 200 тисяч запуск, вдумайтесь, 200 тисяч з нуля перший запуск зробила. Чому? Тому що розуміла, який контент давати для людей. Залишилось буквально ще трохи, да, якщо додивитесь до кінця, то дізнаєтеся, як отримати перших клієнтів. І так, крок четвертий – це монетизація. Дивіться, як заробляти з блогу. Взагалі, от як це робиться. Перше, це продажі наших послуг чи товарів. Да? Кажіть людям, в чому ви можете бути корисні. Робіть офери, закликайте людей писати в Директ. Друге – це запуск інфопродуктів. Вебінари, міні-курси, консультації. Третє – це партнерські програми. Рекомендуйте інші блоги і отримайте відсоток або плату за рекламу. Або також працює мережевий бізнес. Особисто я раджу перший та другий варіант, бо в цьому випадку можна заробляти багато, маючи невеликий блог. І мої учні це доводять. Да? Женя 200 тисяч гривень щомісяця заробляє на охопленнях 350. Аня Вовк зробила запуск на 253 тисячі на охопленнях 250. Катя Цегельна зробила запуск на 1,5 мільйони гривень на охопленнях 300. Настя Кавецька з нуля вийшла на 50 тисяч гривень на охопленнях 200. Ну і Люба Скопейка, я вже сказала, з нуля до 95 тисяч гривень.
І так, яка ваша зараз стратегія? Давати безкоштовний корисний контент, щоб викликати довіру та зацікавленість до теми вашого блогу. Друге – робити прогріви, історії, відповіді на питання, відгук додавати. Третє – запускати продажі через обмеження. Наприклад, ціна зросте, є тільки 5 місць, тому приходь. Отже, щоб почати заробляти в Інстаграм, вам потрібно обрати нішу, упакувати профіль, робити контент в блозі і продавати свої послуги чи інфопродукти. Саме цьому я навчаю на курсі «Перепрошивка». Це мій флагманський курс, про який я казала на початку. Це продукт для тих, хто хоче побудувати власну стратегію та виконати свою ціль, вийти на омріяний заробіток, отримати структуру, розібратись з делегуванням і так далі. Курс включає в себе всі інструменти, які потрібні для росту в інста в 2025-2026 роках. Моя головна мета – це навчити вас продавати, навіть маючи перегляди в сторіс типу там 100, 200, 300, і зробити вас тими, у кого купуватимуть без інтриги на чесних продажах. Мій шлях з нуля до мільйонних запусках був ось таким. А я вас приведу ось таким шляхом. Ви будете знати конкретні інструменти, як зробити результат в Інстаграмі. Моя гордість – це дуже багато кейсів. Якщо ви зайдете в стрічку в Інстаграмі, ви їх подивитесь. Прямо от люди відео мені записували, як вони зробили результат. Для того, щоб заповнити анкету на наступний потік перепрошивки, будь ласка, напишіть мені кодове слово «анкета» в Директ і отримайте анкету відбору для того, щоб ми вас відібрали. Які є плюси зараз заповнити заявку на наступний потік? Ні до чого вас не зобов'язую, але дає найкращу ціну на курс. Ви заберете найкращі бонуси, ви можете підготуватись та зібрати гроші, але розстрочка теж буде, і встигнете ще підготувати ґрунт для роботи. Можливо, ви захочете піти до психолога, якісь моменти розібрати, і, можливо, захочете пройти наше переднавчання, визначитись з нішою, доробити продукт. Єдине, що я вам хочу сказати, ніколи не пізно і ніколи не рано. Ви повинні йти тоді, коли ви відчуваєте, що ви хочете заробляти вже все. Хочете заробляти, треба йти і вчитися цьому. Не чекати, що це прийде само. На жаль, ні. Але все вийде, якщо ви зможете йти і вчитись цьому.